Президент не любить брати відповідальність. Особливо це видно наприкінці його каденції, яка завершується навесні, і коли президент держави, людина, яка є верховним головнокомандувачем, яка відповідає за сектор безпеки і оборони і безпосередньо відповідає за мобілізацію, під час інтерв'ю німцям говорить про те, що він чекає від військових законопроект, який буде регулювати мобілізацію, це маячня. Тому що це безпосередньо зона його відповідальності, і він за великим рахунком мав би вносити цей законопроект. У нас жодних законів без прийняття рішення в Офісі президента безпосередньо президентом не приймаються. Коли вам розповідають, що це зробив Кабмін або зробила Верховна Рада, це неправда. Це зробив президент і вирішив президент. Так само буде по закону про мобілізацію. Тому не треба перекладати відповідальність з себе на військових. Військових є чим займатися, боронячи нашу державу. А закони і мобілізація – це президент. І варто було б це визнавати і рухатись згідно Конституції і законів України, про що і говорив так само Зеленський під час цього інтерв'ю.